Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину.
Тарас Григорович Шевченка, вірш «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, долю зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. Мені 13 минало. Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, немає мене хати, не дав мені Бог нічого. Та й похлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь збирала, та й почула, що я плачу. Підійшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, і все на світі стало моє. Сади, гаї, лани. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина, дитина. Люба, люба стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Вірівок з княжною». Село і серце одпочине, село на нашій Україні. Неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода з-під гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловлять ряску, розмовляють з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, вийшла дівча воду брати, брала, заспівала. Вийшли з хати батько й мати, у садок погуляти, порадитись, кого б їм своїм зятем звати.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, люпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати й спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тополя. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги на тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан грається із сопілкою, сяде на могилу, подивиться, серце ниє, кругом нібилина, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку, у степу погибати, постривати, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила би пізно за водою, не стояла би під вербою до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не пита, чому в'янеш, доню? Стара не спитала. За сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що я придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, нічого побачить. Отака тая чорнобрива плакала, співала. І на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги на тополю до самого долу.
Вірш Тараса Шевченка "В неволі тяжко". В неволі тяжко, хоча й волі, сказать по правді, не було, та все-таки якось жилось, хоть на чужому, та на полі, тепер же злої тії долі, як Бога ждати довелось. І жду її, і виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить, холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любить.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. І небо не вмите, і заспані хвилі, і небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі, понад оцим нікчемним морем, нудити світом не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава, не хоче правдоньки сказать, а більш ні в кого спитать.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочко воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широковолі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отойді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минав, мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, лоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивий, людей і Бога не прокляв.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з балади "Тополя".
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивіться, серце ниє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б по півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув і другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню. Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше мати в труні лежать, ніж його побачить. Отака то чорноброва. Плакала, сміялась і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих. Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Сон "У всякого своя доля". У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситий оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину.
Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінку, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та латишство так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі.
Немає гірше, як в неволі. Тарас Григорович Шевченко. Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так як тепер, на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися зза. І ти, моя єдиная, встаєш із-за морю, з-за туману, слухняная рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої? Погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молодії чорняві діти, веселі дівчаточка, і досі в старої танцюєте. А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними тихо пишно походжаєш, і тими очима, аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдиніє свято. Як уступлять тебе, доле, діточки, дівчата, й защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка й про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив. Та більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.